Вітаю, друзі, на каналі євроSapiens. Світ сьогодні перебуває на важливому історичному етапі. Ми живемо в епоху перевинайдення Заходу. Спираючись на свої засадничі цінності, Захід шукає нову ідентичність, нову енергію життя. І рушійною силою, яка запустила ці процеси на Заході, є Україна, її незламність, її несамовитий спротив перед російською агресією, її шалена воля і незупинне бажання повернутися додому в Європу, стати частиною цивілізованого світу. Ми маємо чітко зрозуміти, що якби Путіну вдався планований бліцкриг, то Європа могла б погодитися з новою нормальністю і надалі б дрейфувала до старіючого суспільства споживання. Вона б навіть могла обміняти, зрештою, свої цінності на шматок хліба з маслом, отриманого від автократичних режимів. Саме завдяки нашій з вами боротьбі змінилося ставлення західних країн та їхніх лідерів не лише до України, а і до Ерефії, і до самої війни. Хіба хтось навіть теоретично міг собі уявити надання ЄС кандидатського статусу країні, що знаходиться у стані війни? Ще за місяць до ухвалення відповідного рішення президент Франції Макрон і канцлер Німеччини Шольц довго розповідали нам про шалено тривкий шлях України до членства, та як і багато країн мали сумніви у необхідності і можливості взагалі подальшого розширення Європейського Союзу і тим більше надання Україні статусу кандидата. Хіба хтось 24 лютого міг подумати, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своїй промові про становище Союзу в Європарламенті скаже: ЄС веде війну і має діяти відповідно. І НАТО у своїй стратегічній концепції визнає Росію найсерйознішою і прямою загрозою безпеці союзників, а Сполучені Штати Америки у стратегії нацбезпеки безпосередньою та постійною загрозою міжнародній безпеці та стабільності. Чи могли б ми очікувати таку трансформацію Макрона від «треба зберегти обличчя Путіна» до «він неадекват, який поводиться нераціонально», або тієї ж Німеччини від поставок в Україну 5000 шоломів і польового шпиталю до САУ та систем протиповітряної оборони?
Чи зміну тієї ж позиції НАТО від «не дай Боже, ми станемо стороною конфлікту» до надання станцій глушіння безпілотників. Саме наш опір показав країнам колишнього СРСР та нинішньої ОДКБ військову нікчемність і лідерську слабкість Ерефії. Якби не поразки в Україні, то Москва б була активніша у вірмено-азербайджанському конфлікті. Та сьогодні їй треба утримувати хиткий баланс у стосунках зі своїми, вже навіть не союзниками, а країнами, що не займають відверто антиросійської позиції. Для чергової ролі миротворця РФ треба хіба що війська, яких у неї немає в достатній кількості. Хіба можна було декілька місяців назад уявити, що президент Таджикистану Емомалі Рахмон скаже в очі Путіну: не треба ставитись до країн Центральної Азії як до колишнього Радянського Союзу. Ми хочемо, щоби нас поважали. Саме наш наступ на Харківщині, на Донеччині, на Херсонщині призвів до приниження Путіна на Шанхайському саміті у вересні і нещодавно на саміті Азійського партнерства з боку Китаю, Індії і Туреччини. Бо автократичні режими не пробачають слабкості. І слабкість Росії – наслідок нашої боротьби за свободу України. Саме українці довели світу, що РФ – це колос на глиняних ногах, який може та повинен бути знищеним. Звісно, і РФ постійно нам допомагала своїми пострілами собі в ногу. Щойно наша влада вже ніби погодилась, і весь світ налаштувався на укладання миру з Москвою на умовах нейтрального статусу України, особливого статусу Донецької і Луганської областей, як відбулися жахливі події в Бучі. Щойно Ілон Маск почав просувати свої, так звані мирні ініціативи за рахунок наших територіальних поступок, як Росія завдала масованих ударів по цивільній критичній інфраструктурі, які, за словами Макрона, стали глибокою зміною характеру війни. Газовий шантаж, ядерні погрози, геноцид, звірства. Росія вже давно перейшла червону лінію, що відділяє цивілізований світ від людожерів, світ від антисвіту. Саме тому західний світ сьогодні змінюється. Він у пошуку нового себе і переосмислює нову реальність. Реальність, де не можна стояти осторонь, де треба займати бік добра, інакше зло прийде і до Берліна, і до Парижа. І в першу чергу мова про повернення до тих цінностей, які і зробили Захід Заходом. Цінностей, які були закладені при створенні Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Цінностей, які, як виявилось, треба не тільки мати, але і бути готовими захищати.
Європа переосмислює свою геополітичну роль, свою військову потужність, мігруючи як інституція, а не просто арифметична сума країн від статусу економічного велетня, політичного карлика і військового черв'яка до великого геополітичного гравця, що має потужну безпекову складову та є однією з найбільших економік світу. Це вкотре підтвердив шеф європейської дипломатії Жозеп Борель на загальній зустрічі послів ЄС. Старого світу більше не існує, сказав він. Ми повинні прийняти нову реальність і адаптуватися до неї, надаючи пріоритет гнучкості та стійкості. Також уваги заслуговують і інші важливі тези Бореля щодо процвітання ЄС, яке базувалося на Китаї та Росії, щодо того, що ЄС делегував свою безпеку Сполучених Штатам, але більше не існує світу, в якому США дбають про безпеку ЄС, а Китай і Росія забезпечують основу його процвітання. Щодо того, що треба шукати нові шляхи для енергії всередині ЄС, щодо пристосування до нової реальності, яке буде жорстоким, і це створить політичні проблеми. Щодо того, що крайні праві посилюються, у світі є тренд на авторитаризм, а іноді навіть авторитарні держави носять костюм демократії. І щодо того, що дипломатія ЄС повинна бути більш залучена у битву наративів, що це велика битва за душі людей, що ЄС має пояснити, що існує зв'язок між політичною свободою та якістю життя. При цьому надзвичайно важливим є усвідомлення на найвищому рівні в Європейському Союзі того, що народи Західних Балкан, України, Молдови, Грузії є дійсно частиною європейської родини та майбутнім Європейського Союзу, і без них Союз не є завершеним. А це вже каже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своїй промові в Європарламенті. Але так само є спільна позиція багатьох країн, що для пришвидшення процесу розширення ЄС необхідна зміна його базових статутних документів, передусім Лісабонського договору. Зокрема, реформи потребує система голосування, у якій одна країна може зірвати голосування з ключових питань. Проте, на жаль, замкнене коло полягає в тому, що і ці зміни мають ухвалюватися консенсусом. Тому в короткостроковій перспективі Єврокомісія розглядає можливу мету створення єдиного ринку, наприклад, України і ЄС. Як сказала та ж Урсула фон дер Ляєн, єдиний ринок став однією з історій успіху Європи. Настав час зробити його історією успіху і для наших українських друзів. Дійсно, нещодавні рішення Генасамблеї ООН із засудженням спроби анексії Росією українських територій, а також Парламентської асамблеї Ради Європи з визнання російського режиму терористичним – це все цеглинки у процесі перевинайдення Заходу.
Так само, як і поява такого формату, як Рамштайн, можливого прообразу нової глобальної системи безпеки, яка спрямована проти всіх автократичних режимів, а не лише Росії. Звісно, в цьому контексті не можу не згадати про європейську політичну спільноту, зовсім нову ідею, що з'явилась у травні цього року і є особистою ініціативою президента Франції Макрона. Він заявив, що в умовах, коли розширення ЄС є тривалим, складним і непевним процесом, Євросоюз повинен шукати новий формат відносин із тими сусідами, які загалом поділяють цінності єдиної Європи, але не можуть швидко набути членства або й взагалі не прагнуть цієї мети. І що б не казали сьогодні, але я переконана, що початково цей формат планувався як заміна кандидатського статусу для України та Молдови. Проте, коли стало зрозуміло, що ця пропозиція не викликає захоплення у наших країн, і всі опитування громадян країн ЄС свідчать, що ми маємо бути повноцінними членами євроспільноти, Макрон відмовився від цього ерзац-замінника членства. Подейкують, до речі, що саме він переконав канцлера Німеччини Шольца підтримати кандидатський статус для України. Але нібито переконав і не просто так. Натомість Україна взяла на себе зобов'язання підтримувати ідею європейської політичної спільноти. Для Макрона цей ЄПС надзвичайно важлива ініціатива з двох причин. Перша – після відходу від великої політики Меркель, за якою безумовним локомотивом Європи була Німеччина, Франція намагається приміряти майку лідера на себе. Ну і друга – це власна амбіція Макрона, який дуже хоче залишити по собі загальноєвропейське надбання, щоби зафіксувало його роль в історії, ставши таким собі головним ідеологом та батьком-засновником нового політичного панєвропейського утворення. За своїм складом європейська політична спільнота – це більше, ніж Європейський Союз. Це 44 держави, серед яких навіть не зовсім європейський з точки зору географії Ізраїль. І на початку жовтня в Празі відбувся перший саміт Європейської політичної спільноти. І навіть після нього остаточно не є зрозумілим формат і перспективи цього новоутворення. І навіть сама його назва, бо, наприклад, та ж Великобританія виступає проти існуючої назви, оскільки для британських виборців вона виглядає як ім'я внутрішньої структури Європейського Союзу. А Україна, своєю чергою, пропонує назву «Європейська спільнота миру». Та, знаєте, як співав капітан Врунгель у мультфільмі Як ви яхту назвете, так вона і попливе. Поки виглядає, що спільнота буде мати радше віртуальний характер, оскільки не передбачається наявність якихось інституцій, секретаріату і навіть механізму ухвалення рішень. Таке собі місце поговорити, форум європейських демократій. Хоча деякі країни-члени і, на жаль, не назвеш вже сталими демократіями. Фактично, єдине рішення, що ухвалили на Празькому саміті, це проведення таких самітів двічі на рік. І наступний має відбутися у Молдові. Ну, побачимо, що з того всього буде. А наостанок я хотіла би поговорити про те, чи є процес перевинайдення Заходу зовсім незворотнім і остаточним. І моя відповідь на зараз, на жаль, ні. Корисні ідіоти та корумповані еліти будуть завжди, як і продажні медіа. Вони були навіть під час Першої холодної війни у розпал ідеологічного протистояння двох систем. Всякі Олівери Стоуни, які ненавидять все західне настільки, що славлять у своїх фільмах Гітлерів 21 століття, будуть завжди. Шрьодери будуть завжди, доки кількість грошей в гаманці буде мірилом успіху. Берлусконі будуть завжди, доки бізнес-стосунки з Росією дозволятимуть мати надприбутки. Всякі національні об'єднання з Ле Пен та альтернативи для Німеччини також будуть завжди, оскільки маргінальні партії, на жаль, не гребують ніяким фінансуванням. І вже зараз угорський єврокомісар з питань розширення та сусідства Олівер Варгеї фактично оголосив про гальмування нашого руху до членства. Він переніс оцінювання 7 рекомендацій, які Україна має виконати з отриманням кандидатського статусу, з очікуваного нами грудня 2022 року на жовтень 2023-го. Таким чином, перемовини про наше членство не зможуть розпочатися раніше 2024 року, навіть за найкращих умов. А Путін і надалі буде продовжувати газовий шантаж Європи та продовольчий шантаж світу і розмахувати ядерним кийком. Путіну треба час, бо час, він вважає, грає на нього. І в першу чергу Путін хоче моральної перемоги над Заходом та його елітами. Він, певно, розуміє, що це єдине, що можливе сьогодні, окрім ядерної війни. Наприклад, як тепер зрозуміло, що головною метою підриву газогонів було те, щоб газ пішов по єдиній вцілілій нитці Північного потоку-2. А згідно з останніми заявами, Путін готовий зробити Туреччину новим газовим хабом. Тобто він готовий на все, готовий підривати свої потужності, втрачати надходження заради одного – довести західному виборцю слабкість його еліт. І це великий виклик для західного істеблішменту. Про цей виклик говорить Борель. Чи не обміняє західний виборець демократію на сите та спокійне життя? Звісно, підкуп Туреччини має й іншу мету – це спроби обійти санкції та намагання Європи зіскочити з російського газового гачка. І про це теж не можна забувати.
Зараз ми бачимо нову тактику Москви. На тлі втоми від війни та зростаючих платіжок домогосподарств Путін намагається довести світу, що саме Україна не хоче миру. Звісно, ні Путін, ні Шойгу з російськими пропагандистами не кажуть, що мир в їхньому розумінні може бути тільки на їхніх умовах: визнання анексії українських територій, нейтрального статусу, демілітаризації України та інших забаганок імперського Кремля. І тим більше вони не говорять, що їм цей мир потрібен виключно для підготовки до нової війни. Західний же виборець чує лише один наратив: РФ готова до миру, а Україна – ні. Тому і в мене, і в моїх колег на дипломатичному фронті ще багато роботи. Донести світу ту частину російського миру, про яку вони голосно не говорять. Слава Богу, щоправда, опитування Кембриджського університету, проведене з 24 серпня до 22 вересня, свідчить, що більшість громадян Заходу проти поступок Росії через війну в Україні. Опитування показало, що з 13 західних або англомовних країн – Франції, Німеччини, Швеції, Данії, Іспанії, Італії, Греції, Угорщини, Польщі, Великої Британії, США, Австралії, Канади – 10, окрім, щоправда, Греції, Угорщини та Італії, все ж підтримують збереження санкцій проти Росії. Підтримка санкцій коливалася від мінімальних 57 до максимальних понад 70%. Значна кількість респондентів у тих країнах також вважають, що чинні санкції є недостатньо жорсткими, їх слід посилити. При цьому 66% у Данії і 63% у Великій Британії підтримували б санкції, навіть якщо їхні витрати на життя дещо зростуть. Більшість західних респондентів не підтримали можливий компроміс із Кремлем щодо того, як може завершитися війна в Україні. Ці опитування обнадіюють, як і опитування західних громадян щодо членства України в ЄС та НАТО. Але час іде. Зима ще не настала. І чи готовий Захід продовжувати свою підтримку України на рівні простих громадян? Відповідь дасть, знову ж таки, лише час. А наша з вами місія не змінилася. Знищення Російської імперії. Карфаген має бути зруйнований і продовжуємо воювати. Кожен на своєму фронті. Ставте, друзі, лайк, коментуйте, підписуйтесь, надсилайте це відео друзям. Усе буде Україна! До нової зустрічі на євроSapiens.